Любі мої, усім привіт! Ну що, сумували? Трішечки випала з розкладів, але повертаюся до важливих тем. Зміни, коли вони будуть? Так, сьогодні хочу подивитися для вас, тому що мріяти, планувати – це добре, але деколи буває момент, коли дійсно вже хочеться змін і немає розуміння, чому вони не приходять. Використовувати буду дві колоди. Це колода світлого провидця, багато світла, позитиву, легкості можна відкрити за допомогою цієї колоди. Тут є унікальні підказки. Ну і, звичайно, колода, яка показує мені неймовірні картинки, не знаю, як це описати, але я щитую інформацію по-своєму і хочу сказати, що зміни на цій колоді 100% будуть. Імператриця, буде нове народження, новий початок. І так, дивимось, зміни, коли вони будуть. Бо це важливо, щоб не здатись, не розчаруватись, не впасти духом і продовжувати свій рух далі. Перше питання. Що саме треба змінити? Можливо, ви навіть і не до кінця розумієте, що треба змінити для того, щоб дійсно ці зміни прийшли. Далі, як саме ці зміни почнуться і що вони принесуть для вас? Так, ну і колода світлого провидця. Що треба змінити? Бо деколи щось треба змінити внутрішньо, пропрацювати якісь моменти, про які ви навіть не здогадуєтесь. Так, як саме почнуться ці зміни, з яких, можливо, подій, ситуацій, ну і що вони вам принесуть. Дивимось. І так, що я тут бачу? Просто чудові карти, глибокий розклад, буду все вам пояснювати. От дивіться, що треба змінювати? Аркан справедливості показує, чого заслуговуєте, те будете отримувати. По справедливості правда буде на вашому боці. Якщо у вас якийсь такий войовничий етап, бо є рицар мечів, у вас є якісь конфліктні моменти, щось випадає з життя, треба перестрибувати якісь перешкоди, то робіть аналіз. Можливо, треба закрити щось в житті для того, щоб ці зміни були. Тому що, дивіться, аркан Дурень, знаєте, це карта, яка показує, що не можна продовжувати так, як є. Дійсно, вам ці зміни треба. І вони будуть. Або ж ви повернете в іншу сторону, зміните напрямок, або ви просто повністю втратите себе. І тут 100% треба подумати, поміркувати, чому все так відбувається. Можливо, дійсно треба дивитися під ноги, можливо, десь ви ведете себе легковажно, не помічаєте якоїсь небезпеки, не розумієте якихось, можливо, навіть моментів в собі.
Якщо дивитися на колоду світлого провидця, тут у нас десятка мечів, аркан диявол і п'ятірка мечів. Знаєте, якщо поставити питання, що треба змінити, по-перше, звільнитись від залежностей, ви до чогось дуже сильно прив'язані, або хтось до вас прив'язаний, і насправді це вам заважає. По-друге, десятка мечів – це карта, яка показує, що треба ці всі проблеми дійсно від себе відчепити, бо ця десятка – це завжди закінчення якогось циклу. Але ви ще поки що тут, ви як застрягли і не перейшли, не зробили крок далі. Відпустіть щось, або відпустіть когось, кого ви до себе прив'язали, або ж пропрацюйте якусь залежність, без якої ви не можете. І тоді ви побачите, що це принесе вам довгоочікувані зміни у всіх сферах життя. Ваше життя буде налагоджуватися, змінюватись і покращуватись. А ще хочу сказати, що п'ятірка мечів – це карта, яка показує, що треба змінити думки. Багато чого треба пропрацювати внутрішньо в собі. Тому що, дивіться, тут немає зовнішніх факторів, тут є мечі, які ви тримаєте, тут є залежність, до якої ви підвішені. Тобто, бачите, диявол тримає вас на крючку. Тут є погані думки у вашій голові. Тут ви самі не дивитеся, куди ви йдете, і треба це змінити. По аркані справедливості будете отримувати все по правді, по справедливості. Єдине, що просто звільніться от від цих моментів, де ви дійсно оці якісь негативні уже ситуації закриваєте. Все, перестрибнули і поїхали далі. Тоді все буде добре. Насправді, аркан Дурень дає можливість переродитися, оновитися і вже почати щось з досвідом. Тобто 100% ситуація вже повторюватись не буде, так як вже є досвід, є вже бачення цього всього, цієї всієї картинки, і 100% вже, якщо ви будете навіть і щось починати, то у вас вже є досвід і ви не повторите якихось своїх помилок. Так мені показують. І зміни будуть 100%. Тому, що треба змінювати, я думаю, ви зрозуміли. Не можна продовжувати так, як є, і треба вже звільнитись від цієї десятки проблем, десятки образ, конфліктів, і тоді все буде добре. Так, як саме почнуться ці зміни? Дійсно, відпадають якісь друзі, оточення, якісь непотрібні люди, є зосередження лише на сім'ї, на родині, діти, близька кохана людина.
спільні плани і цілі. Це дійсно дає уже повну картину емоцій, де ви почуваєте себе щасливими. І також, де ви навчаєтеся. Зміни у ваше життя приходять через навчання, через вдосконалення, якусь інформацію, і це просто чудово. Якщо дивитися на колоду світлого провидця, то скажу вам, що тут дуже схожа картинка для мене, тому що, дивіться, від того моменту, коли немає якихось стабільностей у вас, стабільних друзів, можливо, в стосунках десь щось у вас трішечки пішло не так, все налагоджується, ви дійсно щось обираєте, працюєте, все відбувається дуже швидко, і ви вже розумієте дійсно, хто вам треба, хто ні, хто дає вам впевненість у завтрашньому дні, хто ні. Можливо, тут багато просто навіть і зайвих людей, а ви вже поставите собі в пріоритет своїх близьких, свою сім'ю і рідних. І 100% ви навчаєтеся, і це, дивіться, допомагає вам якраз подолати ось цю перешкоду. Бачите, тут перерваний зв'язок, тобто ви йдете, місточок закінчується, і є небезпека, що ви можете потрапити в якусь халепу, тобто можуть бути якісь неприємності. Але коли ви читаєте, коли ви дізнаєтесь, коли ви працюєте, відкриваєте якусь нову для себе інформацію, ви це все долаєте, при тому всьому з легкістю. Тому насправді так починаються ваші зміни з навчання, вдосконалення, з роботи над собою і з закриття старої дружби, старих, можливо, навіть стосунків, і тоді дійсно ви побачите ці зміни. Хочу все гарно поставити для того, щоб була ось така в нас повна картинка. Так. Ну і, звичайно, що ж принесуть всі ці зміни, яких ви чекаєте? Карта перемоги. Знаєте, Єрофант дуже хороша карта. Дивіться, просвітлення думок, перше, що хочеться сказати. Дійсно, розвиток, навчання, вдосконалення і покращення у фінансовій сфері. Розв'яжете дуже багато ситуацій і так, знаєте, просвітлено, тобто все буде даватися легко. Чому? Тому що є єрофант, а тут інакше не може бути. З посмішкою все робите. І знаєте, що дуже важливо? Що кожного дня оця сходинка, яка буде підносити вас все вище і вище, буде даватися вам легко. І тут якісь нові початки. Тобто ви починаєте робити те, що дійсно вам подобається. І ці зміни, вони просто дадуть вам такий колосальний внутрішній ресурс, де ви дійсно будете почувати себе щасливими.
Карта перемоги – це шістка жезлів. Туз мечів – це коли ви дійсно хочете боротися, перемагати, коли ви на висоті дійсно забираєте з життя все зайве. Десятка жезлів, коли ви зібрали все, все в одне ціле, коли ви розумієте, так, можливо, є моменти якісь нелегкі для вас, але ви розумієте, що ви робите, для чого ви це робите, куди ви йдете, як цей чоловік на аркані. Важко, уже стомлений, але подивіться, він не зупиняється і несе ці жезли, тому що він розуміє, що ось його майбутнє, ось плани, тут все буде. І залишилося ще зовсім трішечки до змін, до того, щоб дійсно життя вже було таким, як треба. І зараз уже десятка показує, що зібравши цю всю повну картину, дійсно ці зміни будуть. Тому сьогодні на розкладі відкриваю для вас саме такі підказки. Змінити треба лише напрямок. Далі все, ваші зміни, точніше, будуть починатися з того, що з життя йдуть непотрібні люди, і акцент стоїть на сім'ї, на родині. Ну і, звісно, це принесе багато роз'яснення, вдосконалення, багато навчання, завершення якогось циклу, перемога над ситуаціями, або розв'яжете насправді дуже багато всього. Згадайте ще мої слова. Ось таким бачу цей розклад, таку інформацію мені відкривають, я вам її передаю. Вам бажаю всього хорошого, бажаю дійсно змін, бо вірити це дуже добре, але деколи вже насправді хочеться етапу змін. Тому нехай він до вас приходить і все буде якнайкраще. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.